Богдан Липак і Андрій Невасиль Лютий. До речі, Максим Орляк зробив таку для себе. Ось забиває зараз Бердихів. один нуль. Забиває свій м'яч зараз. Хоча виглядало все достатньо перспективно. Забиває зараз механізатор. Ось так. Механізатор рахунок зрівнює. Може, десь несподівано, але ось механізатор відповідає забитим. Знаходять ще в першому таймі. Виходять знову вперед. Грибоску зараз прихопили момент і три один. Як не тримали тут зараз дев'ятого номера, але не вдалося втримати. І одразу ж два м'ячі за десять секунд пропускають нас механізатори. Той пропущений м'яч дуже розлютив механі... команду Бердихів. Подивіться, ще один м'яч на спочатку стійку. Потім одразу ж добивання, і це четвертий м'яч влітає.
Поберегти вже сили для наступних поєдинків. Ох, епізод! Гол! Який забиває зараз Бердихів. Слоневський. Ну тут помилка. Який момент ще один для Бердихова, але без голу. Гол, який забиває Бердихів! Класно зараз, звичайно, розіграли. І ось він, забитий м'яч. Ще один епізод! Ткаченко все-таки. Тут фол зараз на Дмитришину. Слоневський. Ще один гол. Ще один м'яч забиває команда Бердихів. Насправді сипляться. Грибовський, Слоневський знову. Дотик! Ворота порожні, ось він гол. Ось він гол. Забивають.